Життя часто нагадує подорож на поїзді, не тому, що шлях передбачуваний, а тому, що він складається з постійних відправлень, прибуттів і коротких миттєвостей між станціями, коли ми раптом усвідомлюємо, як багато вже сталося. Ми сідаємо до цього поїзда в момент народження, ще не розуміючи, що перші пасажири поруч, наші батьки, рано чи пізно покинуть вагон. І хоч би як це боліло, саме такі зупинки вчать нас цінувати кожен відтинок шляху. У різні моменти до нашого вагону підсідають люди, яких можна порівняти з попутниками великих мандрівників минулого. Як Марко Поло зустрічав тих, хто допомагав йому пройти незвідані землі, так і ми стикаємося з тими, хто здатен змінити наш маршрут. Дехто затримується ненадовго, як солдати Першої світової, що ділилися листами в окопах, а після боїв зникали назавжди. Інші залишаються поруч роками, ставаючи нашими соратниками, ніби друзі Екзюпері чи співрозмовники Платона. Ніколи не знаємо, хто стане важливим пасажиром, а хто вийде тихо, залишивши лише тінь спогаду, як численні невідомі мандрівники минулих епох, чиї імена не збереглися в літописах, але чия присутність усе ж впливала на хід подій. Часом ми хочемо зірвати стоп-кран, як це робили б навіть найсміливіші, згадати хоча б Ернеста Шеклтона, який пережив десятки драматичних зупинок, але продовжував вести свою команду вперед. Інколи ж навпаки, ми ловимо відблиски пейзажів крізь вікно і відчуваємо чисту радість, подібну до мандрівників Гранд-туру вісімнадцятого століття, що завмирали перед величчю Альп. Та попри численні повороти маршруту, у цієї подорожі є велика таємниця. Ніхто не знає, де саме розташована його кінцева станція. Навіть величні історичні діячі, від фараонів до сучасних лідерів, не могли передбачити момент, коли двері їхнього вагону зачиниться остаточно. Тож і ми мусимо жити так, щоб кожна зустріч і кожне слово робили наш шлях змістовнішим. Зрештою, важливо не те, як довго триває поїздка, а те, що залишається після нас. Коли ми покинемо поїзд, інші мають відчути, що наше місце спорожніло з теплом, не через гучні жести, а через добрі вчинки та щирість. Найцінніше те, що пасажири, які поїдуть далі, знатимуть, поруч була людина, яка зробила їхню дорогу трохи світлішою. Саме з таких тихих слідів і складається не лише особиста, а й велика історія людства.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.